Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і протягом 3 місяців я збирав щотижневий дроп в КС, щоб перевірити, скільки я зможу на цьому заробити. Закину відразу спойлери, я очікував більшого. В кінці відео я, до речі, назву суму, яку вийшло заробити за цих 3 місяці. А зараз давайте перейдемо до мого так званого експерименту. Почав я весь цей фарм 27 березня, і на першій неділі мені запропонували на вибір революцію, М-ку, Юмп або ж графіті. Я вибрав революцію і М-ку, так як вони були найдорожчими. Революція на той момент коштувала майже 18 гривень, а М-ка 4 гривні. На другій неділі дроп був не набагато, я вам скажу, кращим. Мені запропонували на вибір кейс перелом, ППшку, МП7 і два графіті. Я вибрав перелом за 11 гривень і графіті за 35 копійок. Що ж, йдемо далі, третя неділя дропа. На вибір дається революція, МП7, Скар і графіті. Звісно ж, я забрав революцію, яка, до речі, вже впала в ціні до 15 гривень, і МП7 за 47 копійок. І четверта неділя, яка закриває перший місяць дропу, на вибір запропонували кейсик перелом, П250 і, звісно ж, два графіті на вибір. Я забрав перелом, який не впав в ціні, а так і продовжував коштувати 11 гривень, і графіті за 41 копійку. Так ось, за перший місяць, як ви могли помітити, мені падали одні й ті самі кейси, а саме революція і перелом. Що ж, переходимо до другого місяця. На п'ятій неділі вгадайте, що мені дали на вибір. Знову той самий кейс перелом, П250, але тут ще вирішили дати мені снайперку, ну і по класиці графіті. Я забираю цей йобаний перелом, який, до речі, впав в ціні на гривню і коштував вже 10 гривень, і П250 за гривню. Шоста неділя, скажу вам чесно, мене здивувало в плані кейсів, тому що випало щось нове, а не довбана революція або перелом. Коротше, випала віддача, самий найдешевший кейс КС на той момент. Коштувала вона майже 7 гривень, і я її, звісно ж, забрав. Ще дали на вибір знову два графіті і дробаш. Я забрав дробаш, який коштував дуже багато, а саме цілих йобаних 25 копійок. На сьомій неділі знову падає йобана революція, так 9, дробаш і графіті. Я, звісно ж, забираю революцію, яка просіла в ціні аж до 12 гривень, і графіті за 1 гривню. На восьмій неділі, як ви думаєте, який кейс мені випав? Можливо, сновидіння кошмари, кіловат або ще щось крім революції? Ні, мені знову випала йобана революція, яка, до речі, за неділю виросла в ціні на 2 гривні і коштувала вже 14 гривень. І ще два графіті СГшка. Я забрав СГшку за 42 копійки, так як ці графіті мене підзаїбали трішки. Йдемо до третього місяця, хто знає, можливо, мені тут випаде якийсь там браво кейс. Вже, до речі, можете поставити лайк за несмішний жарт. Коротше, на дев'ятій неділі нічого нового, знову той самий перелом, який впав в ціні до 8 гривень, і я його, звісно, забрав. І ще на вибір з карти, 9 і графіті. Я обрав графіті, яке коштувало 95 там копійок. І ось на 10-й неділі відбулось чудо, мені випав кіловат, який коштував 30 гривень. За майже 3 місяці це найдорожче, що мені випало. Ну і звісно ж на вибір дві дешевих пушки і графіті. Я знову обираю графіті 43 копійки і кіловат в рот його. Ой, вибачте, це вже не туди понесло.
І ось на 11-й неділі міг би випасти, наприклад, кейс сновидіння і кошмари, але натомість знову випадає йобана революція.
<laughs> Yeah, boy.
Ця революція, походу, ніяк не може від мене від'їбатись. Коштувала вона на той момент 13 гривень, і за класикою дали на вибір два гани і одне графіті. Я забрав ауг за 20 копійок, ну і, звісно ж, революцію. І остання 12-та неділя, на якій випав браво кейс. Гаразд, гаразд, я знову спробував вас наїбати. Ви ж не повелись, правда? Коротше, знову революція, яка знову просіла в ціні до 11 гривень, ну і на вибір дві пушки і графіті. Я забрав, звісно ж, кейс, ямку за майже 2 гривні. Так ось, який можна підвести висновок з цього всього? Я так зрозумів, в активному дропі в КС є 6 кейсів, а саме революція, перелом, сновидіння і кошмари, віддача, зміїний укус і кіловат. Два найактивніших кейси в дропі — це революція і перелом. Можливо, ви мене запитаєте, чому я сюди приписав сновидіння і кошмари і зміїний укус, так як вони мені не випадали. Я вам можу відповісти, тому що мені ці кейси падали раніше. Звісно ж, байки про те, що може випасти, наприклад, гідра або браво кейс, можна відкинути. Можливо, раніше комусь і випадав браво кейс, так як я бачив скріни, але це було давно, і мені здається, це був баг, який розробники успішно пофіксили. Тому що віддавати безкоштовно браво кейс, який коштує майже 2000, я думаю, ніхто не буде, інакше він би просто просів в ціні. А тепер давайте назву вам суму, яку в мене вийшло заробити за ці 3 місяці. Суму я рахував з урахуванням комісії Steam. Так ось, за 3 місяці вийшло заробити 152 гривні 25 копійок. Це доволі, я вам скажу, мало. Коли вийшов кейс кіловат, мені сильно повезло, він мені випав. Коротше, з одного кейсу за одну неділю я заробив 300 гривень, тобто більше, ніж за 3 місяці. Тому, коли виходять нові кейси, це доволі непогана нагода нафармити собі трішки балансу в стімі. Але якщо ви граєте в КС, ви можете так само, як я, фармити кейси і не продавати їх, і за 3 місяці у вас назбирається якась невеличка сума, яку можна буде витратити на ігри, наприклад, на якомусь розпродажі. А я чесно очікував більше, мене реально здивував той факт, що мені ні разу за 3 місяці не випав якийсь сновидіння і кошмари. Я думав, він доволі активний в дропі, але, як виявилось, це не так. А на цьому, я думаю, будемо фіналитись. Я ще, до речі, провів схожий експеримент в грі Crab Game, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал, мені там ще трішки залишилось дофармити краббоксів і можна буде випускати відос. Я також думаю провести ще один експеримент, пов'язаний з дропом КС, але вже хочу витратити не 3 місяці, а 6. Пишіть в коментарях, чи варто взагалі це робити, і ще можете написати ігри, в яких можна також фармити якісь внутрішньоігрові предмети. А якщо вам сподобалось це відео, то можете підписатись на мій канал, підтримати його лайком і по бажанню донатом. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.